Перший сорт світшоти десять кілограм, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. В цьому лотику буде дуже багато брендових речей. Прошу додивитися його до кінця. І тут у нас е, є кофточка від Ariana Grande. Будь ласка, Grande. Отака класна. Наступна у нас Calvin Klein. Будь ласка, ще з бірочкою, з пластиком. Дуже класно. Наступна у нас від е, Primark. Тут є. І тут ще, напевно, є це така. Так, тут ще є жилочка, що вона новенька. Зелена класна. Jack Jones. Далі у нас ейч енд ем. Hollister. Така класна. Це у нас розмір М. Така ще раз покажу. Далі. Champion. Дуже багато, дуже багато брендових речей. Дуже багато. Далі у нас Primark. Така класна кофточка. Наступна. В загальному тут в цьому лотику дуже багато класних таких хороших речей. Така тут пише позитив. Такого гірчичного кольору. Класний світшот. Це я вам нагадаю перший сорт, в ньому десять кілограмів. Цей мішечок десятикілограмовий одягу світшотів тисяча шістсот п'ятдесят гривень. І буквально остання позиція в цьому лотику показую. Якщо вам сподобалося, пишіть в коментарі, з вами зв'яжуться, або пишіть нам в Телеграм, і наш менеджер вам обов'язково відпише. І остання кофтинка в цьому лотику ось така.